Як російська влада хоче відновити авторитет Владимира Путіна після нещодавнього бунту вагнерівців? Російська влада хоче підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб створити техногенну катастрофу. Україна озвучила, які рішення саміту НАТО буде вважати прийнятними. На ці та інші теми будемо говорити у цьому випуску. Але перед тим перегляньте, чи ви підписалися на канал «Говорить ОПОРА», поставили лайк, а після перегляду відео написали коментар. Розпочнімо. 11-12 липня у Вільнюсі пройде саміт НАТО, головною інтригою якої буде рішення щодо України. За словами заступника міністра закордонних справ України Євгена Перебийноса, Київ вважатиме успішний саміт НАТО у Вільнюсі, якщо Альянс зробить рішучий крок до вирішення чіткого алгоритму вступу України. А за словами заступника голови Офісу президента Ігора Жовкви, Україна сформулювала два конкретні очікування від Вільнюського саміту. Це політичне рішення про початок процедури запрошення України до членства і рішення щодо отримання гарантій безпеки. Українська дипломатія протягом останніх місяців активно працює з усіма союзниками по НАТО, переконуючи їх, що настав час внести ясність щодо членства України в Альянсі. І, здається, не без успіху. Так, 1 липня Україна та Іспанія уклали спільну декларацію, у якій йдеться про підтримку членства України в НАТО. На підтримку євроатлантичним перспективам України висловилися ряд європейських політиків. Серед них прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який зазначив, що саміт НАТО у Вільнюсі повинен дати чіткий сигнал Україні, що її майбутнє в Альянсі. Президент Литви прибув до Києва з меседжем, що місце України в НАТО. А міністр оборони Великої Британії Бен Воллес вважає, що Україна повинна мати можливість пропустити план дій щодо членства в НАТО на своєму шляху до вступу в Альянс. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який залишиться на своїй посаді ще на рік, зазначив, що питання майбутнього членства України в НАТО будуть обговорювати вже після саміту у Вільнюсі. Єнс абсолютно впевнений, що союзники надішлють дуже чіткий сигнал підтримки Україні. Тему НАТО також коментував Дмитро Кулеба. Зокрема, дипломат в інтерв'ю німецьким виданням закликав федеральний уряд не повторювати помилку, яку зробила канцлерка Меркель у Бухаресті 2008 року, коли рішуче виступила проти будь-якого прогресу на шляху до членства України в НАТО. На окремі заяви європейських скептиків, що членство України в Альянсі як шлях до нової війни, він відповів: насправді це шлях до миру. Коли ми станемо членом НАТО, Росія більше ніколи не наважиться напасти на нас. В Росії не змогли обійти осторонь рішення збільшити на 3,5 мільярди євро обсяг Європейського фонду миру, з якого фінансують закупівлю зброї для України, та назвали ЄС головним спонсором ескалації війни в Україні. Загалом тема постачання Україні озброєння дуже хвилює офіційну Москву, яка 29 червня вже вкотре скликала Радбез ООН через постачання західної зброї Україні. На цьому засіданні російські дипломати поширювали дезінформацію та різні пропагандистські наративи з метою зірвати постачання західної зброї, яка необхідна Україні для продовження боротьби та звільнення всіх окупованих Росією територій. Кремль намагається підвищити авторитет Путіна та поглинає імперію Прігожина. Після спроби заколоту Прігожина Кремль зіштовхнувся з низкою політичних викликів.
Ключовим з яких став процес підвищення авторитету Владимира Путіна на тлі позитивної підтримки росіянами дій ватажка вагнерівців під час заколоту. На минулому тижні багато зусиль російської влади було направлено на посилення ролі Путіна, якого позиціонували у медійному просторі як людину, яка консолідувала російське суспільство перед загрозою збройного заколоту. Для цього російський диктатор відправився в Дагестан для зустрічі з головою республіки та обговорення розвитку туризму. Російські пропагандисти акцентували, як натовп міста Дербент захоплено зустрічає Путіна, який усупереч епідеміологічним обмеженням не міг відмовити цим людям у тому, щоб не привітати їх. На додачу Владимир Путін звернувся до народу Росії, у якому він подякував громадянам за витримку, згуртованість та патріотизм. А речник Кремля Дмитрій Пєсков підкреслив зусилля та волю президента Російської Федерації, щоб не допустити найгірший розвиток подій. Також Путін 27 червня збирав керівників силових відомств Росії та російських військовослужбовців для подяки за придушення заколоту, де знову повторював про консолідацію суспільства. Однак російські пропагандисти продовжили повторювати мантру про об'єднання народу навколо Путіна, особливо на фоні заворушень у Франції. Вони наголошували, що протести у Франції відбуваються через потикання Вашингтону та є результатом спадщини колоніальної політики. Ба більше, голова Держдуми В'ячеслав Володін підсумував тиждень після заколоту та прийшов до висновку, що Путін зміцнив ще більше свої позиції у світі, та якби він був на чолі держави у 1917 та 1991 роках, не було б революції та розвалу СРСР. Натомість лідери міжнародної спільноти підтримують іншу думку. Президент Франції Еммануель Макрон впевнений, що заколот демонструє розбіжність у Росії та крихкість її армії, а канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив на слабкість Путіна. Водночас міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі нагадав, що Пригожин публічно зруйнував кремлівське обґрунтування війни в Україні, а його заколот – це безпрецедентний виклик для авторитету Путіна. Ще одним викликом Кремля стало очищення влади від нелояльних фігур. Після заколоту Путін не став міняти владу, а натомість цементує систему, роздаючи нагороди своїй вертикалі. Експерти Інституту вивчення війни зазначають, що російський ультранаціоналістичний інформаційний простір розколовся між тими, хто хоче забути про повстання, і тими, хто вимагає розв'язання проблем внутрішньої безпеки, які викрив заколот. На минулому тижні, ймовірно, затримали та допитували російського генерала Сергія Суровікіна. Звичайно, офіційний речник Кремля це спростував, але The New York Times зазначає, що Суровікін знав про плани Пригожина. Тому фахівці Інституту вивчення війни припускають, що Кремль може використати Суровікіна і його поплічників як цапа відбувайла, щоб публічно пояснити погану протидію заколоту. Однак, крім пошуку зрадників, Кремлю доводиться балансувати частину владної системи та вирішувати долю імперії Пригожина. Попри загибель російських льотчиків під час заколоту, Путін подякував бійцям Вагнера та дозволив за бажанням переміститись до Білорусі. Російський диктатор потребує сил Вагнера у війні з Україною і намагається їх отримати та інтегрувати в Міністерство оборони. Хоча, як зазначають деякі експерти, саме бажання інтегрувати ПВК Пригожина у частину Міноборони РФ стало причиною заколоту. Також Кремль намагається взяти під контроль сили Вагнера у Африці та на Близькому Сході.
The Wall Street Journal наголошує, що за мінімальних витрат Вагнер допомагав Кремлю посилювати міжнародний вплив і збирати доходи. Компанії Вагнера заробляють сотні мільйонів доларів на рік в Африці через експорт суданського золота до Росії, а також алмазів з Центральноафриканської Республіки до Об'єднаних Арабських Еміратів і деревини до Пакистану. Крім цього, протягом багатьох років Вагнер Груп працювала як сила безпеки для автократичних режимів на Близькому Сході та в Африці. Орбан знову прислуговує Кремлю, а Росія може підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Однією з найгостріших тем минулого тижня стали ймовірні російські провокації навколо Запорізької АЕС. Зокрема, керівник української розвідки Кирило Буданов повідомив, що Росія підготувала все для створення штучної техногенної катастрофи. Також ГУР повідомляв про те, що російські окупанти почали поступово залишати атомну електростанцію, а низка працівників отримали вказівку виїхати зі станції до 5 липня. Цікаво, що російський постпред при ООН Василій Небензя нібито підтвердив, що Кремль не має наміру підірвати підконтрольні їй ЗАЕС, а також закликав генерального секретаря та міжнародне співтовариство впливати на Київ, щоб він утримався від провокацій проти Запорізької атомної електростанції. Натомість речниця російського МЗС Марія Захарова взагалі звинуватила київську владу у підготовці теракту. Відзначимо також активізацію недружніх дій та заяв щодо України з боку Угорщини. Зокрема, в інтерв'ю виданню Bild прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна нібито більше не є суверенною державою. Підкреслив, що воююча країна не може бути членом НАТО, а також сказав, що нібито єдиний спосіб врятувати українців – це почати переговори з росіянами, домовитись про архітектуру безпеки і знайти місце для України в цій новій архітектурі безпеки. Вже на іншій зустрічі угорський прем'єр виступив за те, щоб заборона на імпорт українського зерна в Угорщину діяла і після закінчення терміну заборони Єврокомісії 15 вересня. А 30 червня Орбан виступив проти плану Єврокомісії щодо надання Україні більше фінансової підтримки. Також минулого тижня стало відомо, що Угорщина не підтримала виділення траншу у 500 мільйонів євро через включення України угорського OTP Банк до списку спонсорів війни. Цікаво, що Радіо Свобода повідомляло про те, що уряд Угорщини має намір блокувати переговори про вступ України в ЄС. Проте минулого тижня були й більш позитивні події для України. Так відбувалося перше засідання міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків війни, до якої, зокрема, увійшла екоактивістка Грета Тунберг. Робота групи зосередиться на трьох конкретних сферах: оцінка наслідків війни для довкілля, пошук механізмів для притягнення Росії до відповідальності за екологічні злочини та екологічне відновлення. Ще однією важливою подією стала зустріч політичних радників ряду країн у Копенгагені. Низка ЗМІ писали про те, що метою цієї зустрічі було заручитися підтримкою країн, які досі займали переважно нейтральну або стриману позицію щодо війни в Україні. Подія у Копенгагені викликала досить гостру реакцію Росії. Наприклад, Сергій Лавров вкотре назвав український режим нацистським. Обурювався, що майбутній саміт миру відбудеться без участі Росії. Казав, що єдина основа формули Зеленського – це позиція Заходу, та підкреслював, що Росія не відмовлялася від переговорів. Це усі найважливіші події та заяви за минулий тиждень. Перевірте, чи підписані на канал «Говорить ОПОРА». Якщо ж ні, виправте це прямо зараз. Поставте лайк та напишіть свою думку у коментарях. Побачимось!